Так, всім доброго ранку. Сьогодні 1 листопада, субота, ми в Умані. В Умані. Я вже так зробив маленький обхід, поверховий огляд. Що можу сказати? Ярмарок дуже великий. Навіть не боюсь цього слова, ярмарок дуже великий. Насичений, продавців багато, покупців багато, птиці багато. Так що сьогодні можна ходити тут до вечора, і ви все досконало не можете роздивитися. Не вистачить часу. Так. О! <laughs> Гена, привіт. Бердичів приїхав. Добрий день. Добрий день.
Всіх хлопців зі святом, вас також.
Добрий день. Добрий день. Саша. Да. Ой, всіх, всіх вітай, Саша.
Всіх.
Да. Ну, Саша тут. О, я тут.
Дай Боже
Я тільки стою на місці, всіх вже бачу.
<laughs> Да.
Да.
Я не бачив.
Ще не бачили, так? Да?
Ми тільки ось тільки зайшли.
Я теж тільки зайшов, так, добре. Так ось бачите, я тільки на місці став, вже побачив з трьох областей аматорів. Так, ідемо глядати.
Дикарійний голуб і це голуб. То в основному всі голубки, тут два голуби.
Так.
Ось голуб.
Кіляти ще на камеру.
Балтський район, село Казацьке. Ну, Балта, будемо казати, Рогач Сергій Миколаївич.
Ну, ролики я бачу, твої, да, я бачу, да.
Я мало там знімаю, бо більш син коли приїде, треба одному кидати, а другому знімати.
Ага.
І вони от лізуть там і пішли, пішли.
Білоглазеньке можна глянути?
Це голубка, да, репіста луската. Ми говоримо лускаті. Є репісті грязні, будемо, як карі такі замурзані, а це от. Да. Ну, птиця вся жорстка, вся на крилі, я навіть питань нема. Ну, не, ну.
Це літуни однозначно.
Та ні, ну, є вдома і мурі, ну я не ж кажу, багато не виводю. Всі, от бачиш, як вони линяють. Перо, десятка йде, ті говорять, та десятка нельзя там не лети. Вони всі літають. Вони от линька йде одно через одно.
А польот який?
Польоти, бабочка, і всі, коли легкий вітер, всі закапуються, нема що там болтається. Вгорі вони всі перекриті. Вітер раз жало, перекрило.
В руках можна його?
А.
А ну покажи ще якусь самочку мені.
Вони всі одного направлення. Я, ну, будемо казати, 16-го года практично не мінялося.
А звідки ти їх заводив?
16-го. Я звідки? Ну, був Борик у Віні колись взяв синього голуба і звідти пішло. Не завозив ніяких, не донецьких, нічого, так ішло, ішло по своєму.
Ну, в їх польот більш до простенького, так?
Ну, звісно, в сильний вітер всі є от ролики. Я покажу в легкий вітер голуб розкритий, а в сильний вітер вони стали 20 штук і вони стоять.
Я питаю за нормальний вітер. Сильний вітер, то і серпач стріляє.
Ну, серпач. Серпач плете, а цей.
Ну, серпача видно все рівно, що він серпач у вітер.
Да.
Крило просте, дивіться.
Та я
Дивіться, воно знімає. Крило просте, це ось тако воно жме.
Крило ж видно, да.
А ось у нього сустав короткий. Ви бачите, ось сустав підгибається.
Бачу, бачу, я бачу.
Є кругле крило, є ще кругліше крило.
Я бачу.
І він от з круглим крилом, ось він. В сильний вітер жме, в легкий він може вивернути крило. А просте крило він вже згори не кидає, розумієте?
Яка ціна?
А? 500 рублів не менше. Я взагалі з дому продаю по 1000. Це я так взяв, бо син їхав в командировку, я взагалі по Ні, ну то я говорю, є і гречані, є і.
Це хороші льотні голуби, я вже бачу.
Ну, в мене багато немає. Я держу 20 пар, мені багато не треба.
Це льотніші голуби, я вже бачу по них, да.
За цей, за.
Жалко, що вони сплошні.
Да.
О, по 200 гривень це просто себе не вважати. Це 200 стоїть, який не літаючий голуб. Ми будемо всі прекрасно говорити, бо так само. От хочу, щоб Ігор Ніколай, задайте мені вопрос по льоту щось.
Да, хороше.
Давайте.
Зараз я бачу.
Так, Ігоря Миколайовича я дивлюся по.
Ну, воно ж інтересно пообщатися насчет льоту, бо йому він задає, буває, питання дорослим мужикам, а вони не можуть відповісти.
По інтернету я дивлюся, які голуби. Я знаю.
Насчет гона, правильно?
Оце репіста непоганенька голубочка. Ех, якби їй білий хвіст причепити, то я б умер би від завісті.
Дивіться, а в мене я дивився, ви любите такі кари білохвості, дивився в Первомай.
Да.
У мене є одна голубка вийшла кара, білохвоста.
Да, я білохвості люблю, да.
А кари, який це колір?
Ну,
Оце кари, ось це кари всі.
Ні.
Ну я називаю кари. Оце репісти, да, репісти. Да. Ні, ну карі.
Ні, дивіться, карий вийшов з синими темними і чуть гречані.
Чуть гречані, да.
І вони отлів получили.
Ну, каре око, яке це каре око? Воно темне, тільки така коричневеньке трошки. Да. Оце карі, да.
Я вам скажу, в разному регіоні по-разному говорять.
По-різному, особливо цих називають дуже по-різному.
Ті говорять дикаріння, я говорю, у них репісті лускаті, бо у них луска
Південь і схід називають сірі, сірі називають, да.
Є, у нас сині голуби.
А оце такі з-під чого виходять?
Це сині.
Ну,
Оце сині, вони в мене така лінія. Ось де це теж сині, ну це сині з лускою.
ну вони це всі йдуть по одній лінії, виходить.
Ні, ну тут три лінії, вони не скровлені. От, там бере голубка по одній, голуб по другій, а
От, ні, мене цікаво, оце викидають, які голуби.
Отакі самі. Отакі його батьки. От шість штук голубенят, всі отакі осині.
А ну достань, подивитися, то що.
Це саме молодше, бо воно ще шия линяє. Ну це голубеня літало, вроді голубка. Я думав,
А мізки
Почтарі є там з кольцями.
Добре, я підійду зараз, я хочу.
А я хочу Петровича, він голуба.
Мізки отлично. Бачите, дивися, як воно линяє.
Я розумію, я
Дивіться, ось линяє. Оце голуб ленький, 4 пера, це йому 4 місяці голубки. Бачите, йде, коли воно на крилі постійно, воно нема дирів. Дирів нема, бачите? Шия полиняла. От.
Ну воно зараз линьку зупине.
Ні, а вони коли в люту, вони ж не сипляться, як решета.
певно, І взагалі, коли похолодає, вони зупиняють линьку, потім вже відлиняє.
Да. Оця голубка в мене, вони всі за полтора часа літали.
І головне, що вона м'яка, в неї м'яка.
Ні, там не льот, вони вміють і зжатися, і це
хороше. Да.
Я можу вас, може, де ти в краях заїдьте колись в гості. Є де переночувати, пообщаємося.
Ти від Балти далеко живеш?
Ні, 9 кілометрів.
9 кілометрів.
Да.
Ну, я Балту вже кидаю на карту.
В яку сторону це ти?
Балта, це до тебе ще ближче.
Я знаю, де Балта.
А Козацька.
Я проїжджаю.
Козацька.
Козацька?
Да. Можете заїхати, вдома є і матуші.
Це ти, виходить, в сторону Котовська?
Ні, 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 сюди як піщана.
Ага.
Де комплекс Балті, больниця, може знаєте, сразу там.
Оце б ті репісі причепить би білого хвоста.
Це, виходить, це На Чечельник дорога. Оце сюди в Балту наверх я йду.
Ні, тобі треба, якщо ти будеш з Чечельника їхати, тобі треба в Балту заїхати.
Ні, якщо я їду я з Котовська, так? Я їду з Котовська, направлення або йде на этот, скажи мені як. На Чечельник, а це йде на. Та, господи.
Ви заїхали з Котовська в Балту і заїхали в саму Балту і спитали, де комплекс.
Да, вниз спускаюся.
І все,
Ну, 9 кілометрів це майже та сама Балта.
Да, піднімаєтесь до комплексу, і він у вас комплекс в стороні больниці, а ви по трасі в моє село сразу заїжджали. Ви нікуди.
Підожди, це в сторону, в яку направлення йде дорога?
Ну, в Балту заїхали, на гору пішли сразу.
Ви в інтернет
На Піщану. Ви можете в Чечельник заїхати, але вам через Піщану, через Демів.
Мимо воїнських частей цей, да?
Ви проїжджаєте вниз.
Ну, вниз спускаєшся, а потім на гору по прямої, або повернути.
Вася, йди потримай камеру. Дай мені цю репісту, подивлюсь.
А то репіста туши світ.
Дай репісту мені.
У мене їх три сестри. Я дві оставив, а цю чисто взяв. Ця голубка, давай показуй. Ця голубка в четвер був вітер юго-восток. Вона сіла на сумерках.
Ти дай мені в руку, що ти мене, що ти мене мучиш?
Та я вам розказую, Та вона в руках нічого не показує. Бачите, як ось линька йде, десятка. Жорстко, нема що дивити. І вона вроді в руках хвоста не дає, а вгорі злита.
Це що я дивився.
Злита голубка.
Кажи номер телефона.
050 53 38 284.
Подожди, 53, 38, 38,
Рогач Сергій Миколайович. Да. 284.
280.
Де? Якович, де ви?
Я буду їхати в понеділок.
Да, заїдьте, пообщаємося, подивимося.
Понеділок буду їхати тудою.
Да. Це щоб тако желательно вітерок ще на гоні є. Ну за цих 2 неділі появилось два самця, то зарізали багато, але я вже з ними працюю. Там є своя методика.
На, тримай.
Оцю можна глянути.
Тримай в руках її. Я заберу. Не тримай в руках, я забираю її.
Оця голубка теж туши світ. Дивись. Це чиста бабочка із зльотом таким, що це з І дивіться, об'ясняю, хай ті, що говорять, 12 перин.
Це я тобі.
У мене голубі є 12 перин, є 15 чи 16. Ну я знаю, де лише 15-16, то йде по.
Для мене Для мене це не головний критерій.
Ні, ну так воно йде з льотом тим, що треба, понімаєте? Тим, що треба.
Для мене Це не головний критерій. Тільки пір'їнку.
Ні, ну я просто говорю, що 12 лише должно все, а в мене літають і 16.
У мене У мене від 12 до 16 пір'їнок.
Ні, ну все надо небі.
А що Миколаївич цю взяли?
А?
А?
Я забрав.
А чого ви її взяли цю?
Я знаю, що я забрав її.
А ось дивіться, Миколаївич.
Ви просто не беріть, я знаю, що я взяв. Да.
А ось я зараз цю голубку.
Якби вони білохвості, я може всіх забрав би тут у цього ящика. Да.
Дивіться, голубка, ось оце тут
Бабі яйця дідом було би.
Що?
трохи закручені.
Бабі яйця дідом було би. Знаєте, є така
Ось оця голубка дикаринна, репіс. Ось бачите, теж ось режетає. Є ще рижіші в пері. Ну в неї є от мурів цієї голубки.
Ось ці голуби.
Да, отаку тільки білохвостий, я вообще.
Та ти що, якби вона була.
Ні, я тобі скажу,
Якби вона була. Ну, я підлию трошки, я її трохи до своїх підлию, да.
в нас таких світлих, репістих, білохвостих і мало було.
Та мало білохвостих, ну, да.
Іменно лускатих. Грязні оці карі є багато.
Да, да.
Сизі там.
А лускатих зараз мало.
Да.
А в мене дитинство пройшло на цих лускатих білохвостих.
А лускатий, да. А в мене батько її 16-го года.
Дитинство пройшло.
Її батько 16-го года.
Ти не кольцюєш голубів, ні?
Кольцую.
Є кольцо, да, твоє?
Там одна,
Да. І телефон.
Телефон є?
знаєте, да, одна проблема є 16-го года. Заказали кольця, ні, 26-го, а він взяв, вибив 26-го.
Це 25.
Та я і 26-м
А.
Це 25.
покольцював.
Та нічого страшного, так.
Ну, я кольцую для того, десь пропало, пропало вдруге, десь село пропало.
Тримай, Василь. Буде, прийде зараз Якович, кинеш йому в ящик її, да.
500 гривень, а так то взагалі 1000, що з дому. Це льотні голуби.
Так, ладно, візьму.
Я не розказую там сказки.
Да.
Кинеш, можеш кидати сразу. Ну, дай день-два, щоб вона обдивилась місто.
А ну, потримай.
День-два?
Да.
Півмісяця буде тримати, я вам зразу, не день-два.
Ні, та хай день-два вона, щоб
Та я бачу, я не сліпий.
Півмісяця тримайте, щоб вона не дьорнула від вас, да, та що.
Вони знають ліс, одно, що вони, я ж говорю, я колись одного дому.
Ясно.
Так.
Да.
Боже.
Все, майте пользу, що треба, дзвоніть.
Да, хороша птичка, хороша птичка.
Хоча особо багато нема. Ні, є чорномурі, але в мене їх пару пар я не брав, я вивів то, що мені треба, оставив, а то там, то, що копчик порізав, то таке, а мало їх взяв. Я не ставив ставку, щоб бо дзвонять мені, чорномурих дай і все, і кошка не ходить.
А
Я говорю, так крім чорномурих літають і сині, і репісілі, всі літають.
Да. Ні, взагалі сплошні, я так уже дивлюсь, вони перелітують такі, тому що більшість
Ні, ну я вам скажу.
ви в інтернет викидували їх?
сплошних літає краще.
Що?
Ці голуби?
Ну ведіть, он доха Ігор. В інтернеті мужик говорить, є ролик.
Є, що, скинути вам?
Є, скинь в легкий вітер, є в сильний вітер.
Є ссылка, можу вам скинути.
Да.
Ну, думаю, чи я.
Дякую.
А ну давайте вопрос по гону мені.
Да я тебе завалю ти зараз.
Ну давайте, дивіться. Ви чуєте?
Інтересно, приїхали побесідувати.
Ви, наприклад, вчитель, а я дисертацію по льоту захищаю.
Все?
І ви мені от грузите мене вопросами.
Да?
Давай. Та воно ж ну, та воно інтересно, да.
Добре, тільки завтра дай пізніше підійду. Будеш? Будеш?
Ну, щоб засняти красиво, да.
Да. Ти підготуйся поки. Шпаргалки понаписуй.
А я що, у мене ж.
Шпаргалки понаписуй, да.
Ні, а шпаргалки які в мозгах лише повинні бути, і в очах.
Добре, зайду питання.
Да.
От, скажімо так, береш ти голуба в своїй колекції, підкидаєш, а він круть, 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 починає крутити.
Як закручувати? Такого?
Ні, як ото бойне через хвіст крутить.
Чи якщо перекручує, да. Якщо робить, якщо.
Ну, стоїть, стоїть, потім через хвіст крутить, як ото бойне, знаєш, сюди є.
Це брак. Брак, якщо завертається.
Ознака чого?
Значить, десь закрутили щось бойне було далеко.
Да?
Да.
А якщо не було бойни, яка ще в тебе є відповідь на це питання?
Може засиджений, щось йому, о чого він завертається.
Так, дякую.
Так,
А я тебе питаю, що він завертається?
Всього доброго вам.
значить, щось або засиджений, або десь бойні, хуче всього бойні були.
До побачення.
Ми ж не можемо знати історію.
А якщо не було бойні, яка може бути ще звичка?
Ну як це не було, як вони є? Вони ж то є бойні. Так само дивіться, говорять, льотні пройшли від таких, від таких, льотні пройшли.
Хоча тебе це не запитую історію. Я запитав, яка причина, що голуб Там пожив, там, розкажемо, йому років 5.
Ну, Да.
да? От ти його ганяв, да?
Да.
І ти його не бачив, в нього бою ти його не бачив. Тому що ти б його вибраковав вже давно, правильно чи ні?
Да.
Ти в нього не бачив, що він так трохи б'є через хвоста. А ти на третій рік, ти на третій рік узяв його І думаєш, знову почну гнати, да.
А ви маєте в виду, і він закручується.
І він починає крутити тебе.
Може бути, Може бути, що закритий був в погребі, атрофірований і зажирований, і він кинули його, він не знає, на вітер стає, не знає, що з ним робиться, і в нього закрутка це йде. Може бути.
І що, це проходить?
Ну, якщо воно десь систематично раз, даємо йому 5 днів на дворі, щоб він політав з криші на кришу, потім на
Так. А якщо він взагалі жив на дворі, в вольєрі жив, він
Якщо він жив на дворі і це робить, то це брак. Це вже десь щось таке там понакручували. Це.
Голуби, які сильно льотніші були в дитинстві і літали, а потім посадиш їх на дієту нельотну на 3 роки, інколи в них випливає оце явище, він трохи при посадці збиває висоту і трохи перекидається. Це не є брак.
Брак.
Оце це голуба не є брак.
Перевертається, це брак. Ну воно що воно ви кинули
Ні. Ти його прогнав, проженеш його 3, 4, 5 разів, і він зникає, стає на свої рельси і буде літати так, як раніше літав.
А на що мені ті рельси, як в мене є що лучше вибрати?
Я тобі задав питання, які бувають явища в голубів.
Так я вам говорю.
Ну, то не є брак.
Якщо то є, то можна вибрати такого, що Ну я розумію.
То не є брак. Ні. Літун, коли раніше гарно літав, а потім він посидів, засидівся, і потім в нього все працює, а от сісти в нього ще навики, можливо, він ще слабий на крило.
Да, ну зачем? Та я розумію.
І в нього буває прибивають оці такі прийоми сісти швидше. І він буває прокидається.
Ні, ну як він закручується, то що це за прийом?
А я не казав, що він закручується.
Ні, так ви кажете, що так крутить.
Ні, ну буває круть, сідає, сідає, круть.
Якщо отако робить, це нормально. Через крило, от голуб як то на торець стає, потолку він раз, свічу перевернув і опять копає.
Буває голуб, що коли голуб хоче сісти, він не може сісти, в нього він бачить, що треба сісти, в нього не виходить. У нього, як ти повітряного змія пускав коли-небудь?
А чого ж не пускав?
Ти тримаєш його на вітрі, він сяде без тебе, повітряний змій.
Без вітра на вітер тягнеш сюди.
На вітер, Да, коли ти притягнеш вірьовкою.
Ну.
А якщо вірьовку не притягнеш, буде тебе стояти там сутками. Правильно чи ні?
Ну да.
Отак і голуб, якщо він вже стоїть на розкрився і хоче сісти, а в нього не виходить, а хоче сісти, то він трохи крутнеться пару разів.
Ні, ну якщо він Ні, якщо він я понімаю.
І такі є голуби, такі попадаються голуби, це не кожний і не завжди.
Ну я розумію, ну я вважаю, що як закручується це.
То твоя
Нам закручується. Ні, то голуб.
Голуби класні.
Ну підійдете насчет гона, нам брака, ми говоримо за льот, поговоримо.
Отакі голуби, так. Да. Я підійду. Я піду, бо мене люди чекають. Да. Да. Добре, все, щасливо.
За льот, да.
Це звідки ваші голуби?
З Білої Церкви.
А, білоцерківські, так? Да? Місцеві. Ясно. Ясно.
Білої Церкви.
І сплошні є червоні, так?
Да, є пара
Ну це рижі, це не червоні, це рижі, так? Да?
Пара араби, араби.
Араби, араби, та, оце я хотів сказати, да.
Тут старші, а там двоє менші.
Менше, да. Це ж дуже зникаюча порода.
Да, араби, да.
Араби.
Зникаюча порода.
Зникаюча порода.
Да, 500.
І в яку ціну ця зникаюча порода?
Араби по 150 штука.
Ясно.
Ну, якщо по 150, то вони, мабуть, зникнуть. Ясно, ясно.
Все, дякую.
Сказали. А це у вас кримачок, так? Да?
Ні, то цей.
Миколаївський?
Ой, скажіть, і я скажу. Ой-ой-ой. Конопати, самочка.
Що значить конопаті? Порода яка?
Порода конопаті, так і називається конопаті.
Порода називається конопаті?
Да.
Перше чую.
Да, а це чорномуренькі, це араби.
Ну я не дуже так.
То масть не порода.
Мась.
Масть конопата.
Мась конопаті.
Мазь такі. А порода Миколаївський?
А хто знає, чиї вони?
А це ваші голуби?
Мої, да, це і це.
Да. А ви оце підгоните, як вона летить, оця голубка?
Воно так іде, так сідає, рівнесенько.
Ага, а як порода не знаєте, називається?
Ні.
Не знаєте, так? Да?
А це буренькі.
А ну, вийміть оцю конопату, як ви кажете.
Це вона була геть красненька, а стала геть біленька.
А геньке виділи. А ви туди не заливали оцих арапів, ні?
Кого?
Не з-під арапів вона вийшла?
Ні, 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 це чиста конопата.
Ні? Вася, на потримай камеру.
Це чиста конопатенька самка.
Дзвоніть, якщо що.
Це чиста конопата.
Не араби, є араби. Ось вони пара арабів. Ось.
Я бачу таке, да.
А це чиста конопата була красненька, трошки вилиняла.
Все, дякую, дякую, дякую. Да. Ясно, ясно, ясно. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Так, йдемо далі цих. Зніму ваших красавців. Ох, красавці які.
Араби ось вони лентою.
Ой-ой-ой. Білі з білими хвостами, чорні з чорними хвостами. Просили, щоб знімали також і павлінів всяких, жовтий. А що жовтий один?
Один.
Один, да? А дома жовті ще є?
Є.
Жовті. Ну це ж павліни чи трубачі?
Павлюки.
Павлюки, павліни.
Да, там пара статних.
Угу. Це теж ваші?
Да.
І ви теж Білої церкви? Да? Ну, оці всі гречані, це вже Білій церкві, це їхня візитна картка, я знаю, да. І, ну, ви називаєте бурі, да?
Ні, це бурі.
А це теж ваші?
Ні, ні, то коліні воно.
То не ваші вже. А, то ваші, да? Ваші іранці. Ясно, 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 ясно. Ясно. А це білі які? Миколаївські? Білі миколаївські. І павлюків яку ціну, якщо не секрет?
300 гривень пара.
300 гривень пара. Ясно. Ясно. 300 гривень пара. Ну, це бойні. Бойні, да. Ясно. Велике. Ярмарок всіх не обійдемо, да. Йдемо далі. Добрий день. Добрий день, добрий день. <laughs> Да, і тут ось, і тут ось є. Так. А Адани? Ваші? Да? Це Адані вже появилось у нас потрошечку. Адані. Яка ціна?
800 гривень за пару, щоб віддати.
Ясно. Ну я знаю, що це голуби дорогі, да. Знаю. Ясно. Все, дякую.
Зніми, фотограф нас.
Добрий день, знімаю.
Добрий день тобі.
Знімаю, да.
Що ти? Я бачу, ти був у нас у Кривому Розі був, так?
Ні, не був.
А це, мабуть, якийсь раз.
Не був. Я був у Первомайську.
А, Первомай, о, я перепутав.
Да, я Первомайську був, да.
А ну зніми.
Знімаю.
Наших дівчат, хлопців.
Дівчат зніму спершу, да?
Да, ми приїхали, як ти знаєш, ми приїхали з город Герой Сквера.
Знаю, знаю, знаю. Я знаю, що ви тут. Да.
Наша птаха.
Да.
Все, дві пташки прилетіли.
І то ваша клумба, так?
Да, і це моє все.
Да, да.
Є, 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 трошки є.
Да.
Трошки треба продати, трошки треба купити.
Ясно. Оця пара червоних, яку ціну?
Оця пара червоних, то так, щоб не торгуватися, 600 гривень буде.
600 гривень.
Да.
Гарненькі. Гарненькі, да.
А знизу дивіться, які воно.
Гарненькі. І м'ясні, і поштові, і декоративні.
Да, вже трохи продалося вже, що ж, люди прийшли.
І тут, да. Ви як в акваріумі, я бачу, у вас оригінальне таке.
Ну, а як же ж. Я, он ще є, ще воно повний прицеп.
Да. Все. Не буду вам заважати, да. Торгуйте, торгуйте, да. Да.
То садить туди, ні?
Де, як в цьому, як в акваріумі, я такого ще не бачив.
Раяна, сади десь де там.
А ну, мені признайтеся, які самі дорожчі тут у вас голуби? А ну?
Тут дорожчих, ну, а тут дорожчі вже забрали. Були в мене дутиші. Були в мене дутиші, парень забрав з Києва.
Сьогодні забрали,
Да. Два чорних, пара чорних було і пара було рабіх. По 3 тисячі пара я продав.
Це самі дорожчі ви вже продали.
Да. Він <laughs> Продаються.
А ці дешевші не продаються.
Ну він мені заказав ще їх. Я йому привіз, вже вони були готові. Я привіз, він їх зразу забрав.
А, ясно.
Я їх навіть не виставив.
Це по замовленню ви привезли.
Да, а тут таке 300, 200, 500. Ну,
Значить, даю вам пораду, ви піднімайте ціну і ти швидко заберуть тоді. Да?
Я підняв би ціну, да.
Да.
Я радий їх геть і по 200, по 300 продати. Чим же годувати їх? У мене більше як 150 штук удома. І в мене паю нема, все з базара.
Вірю. Вірю, бо я сам такий.
О, оце що продав.
Да, да.
Завтра поїду куплю зерна, чи післязавтра. І знов те саме, і те саме.
Да, вірю, вірю.
Оце такі, оце такі заробітки.
Ну, Це плата за ваше духовне життя, так що ви тут, Треба це переживати.
Да, ну, я не переживаю.
Да.
<laughs> Мов продати комусь, мов даром подарити.
Да, да. Добре, дякую, дякую.
Удачі, удачі вам.
Хороших продаж, і щоб гарні руки попали ваші голуби.
Да, спасибо.
Да.
Удачі, любві, терпіння.
Да.
Ось парень у мене був, приїжджав із Ніколаєва, знов прийшов сюди. Да, я в тебе брав хороший голубик, мені приємно.
А, ви в Миколаєві були, да, знаю.
Мені приємно, приємно, як людина каже, що от брав хороший, бери.
Да. Да. Правильно. Все. Дякую вам, да. Добрий день, добрий день. Це ж Юрині, да?
Да, Юра.
Юра, я бачу Юру, да. Юра, Юра, всім привіт, помахай. Да, красавці твої, да. Красавці. Красивенькі, Юра, голуби. Юра, ти синірябих тоді знайшов? Знайшов, да? Гарненькі голуби, тебе, да. Гарненькі, це шпола.
Школа Юра.
Да, Юра, ну Юру знають всі, да. Юра,
Юра гонить як німий.
да. <laughs> Да. Хороші голуби, да. Добре, Юра, гарно продати тобі, Юра. Гарно продати тобі, да. Ну, Юра. Так, покажемо ще його голубів. Все. А по скільки він продає, скажіть? По скільки він продає? По якій ціні він продає?
250.
250, десь 200, так? Да? Гарненькі голуби, знаєте, гарненькі голуби, дивіться. О, гарненькі голуби. Да, ну, хай продаються.